Кожен він намагається сьогодні трактувати за Писанням, і в цьому є велика помилка. Нам потрібно трактувати Писання лише на підставі Ісуса Христа, лише через откровення Ісуса, тоді в нас не буде розбіжності. Ти розумієш, як треба трактувати, якщо в тебе якась двозначність, тризначність чи нерозуміння в Слові Божому, коли ти через Ісуса дивишся, ти тоді розумієш справді, що йдеться, в який бік потрібно брати, ось і все. І оскільки ця книга була втрачена, і багато хто взагалі не вчить її, не читає, не перебуває і ігнорує, тобто вони ігнорують самого Бога, тому що це откровення. Воно починається откровення Ісуса Христа. Закінчується ця книга, я тобі скажу, як 16 вірш, 22 розділ. Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це в церквах. Я є корінь нащадка Давида, зірка світла та ранкова. Я, Ісус, послав свого ангела засвідчити. Тобто ця книга від самого Ісуса Христа.